Доброго ранку! Мене звати Наталя, ви на каналі Ekofitness. А, сьогодні середа, а отже, да, у нас тренування на мобільність. Сьогодні працюємо з нашими тазостегновими, колінними е, суглобами і з нашими стопами, а, з їхньою профілактикою, да, різних захворювань, таких артрити, артрози, профілактика плоскостопості, плоскостопості, вальгуса і так далі. Працюємо ми в повільному темпі, ніяких великих навантажень, стрибкових тренувань, віддишки, крепатури на наступний ранок, нічого цього немає. Ми плавно в комфортній амплітуді пропрацьовуємо всі наші суглоби, даємо тілу такий заряд бодрості, позитиву, оздоровлення. Працюємо двадцять-двадцять п'ять хвилиночок в повільному темпі, в вашій амплітуді. І намагаємось не робити собі боляче, да, не доводити до крайніх амплітуд. Якщо вам боляче, некомфортно якась вправа, да, менша амплітуда, трішки відпочити, повторити, і все вийде. Добре, тоді приступаємо, відбудовуємо себе. Дві наші стопи паралельно одна до одної, рівномірно розподіляємо вагу, витягуємо за маківкою вгору. Є, і почнемо, да, як вже казала, з наших стоп. Тягнемо пальчики стоп на себе і по одному пальцю, починаючи з мізинчика, йдемо донизу. Угу. Є. Угу. Мізинець, безіменний, середній, вказівний, великий. Є. Є такий віяло. Поволі, да, кожен палець окремо, один від одного. Ми їх вчимо рухатись. Та, взагалі вони у нас взуті постійно а, в якомусь. Та, а, більшість часу некомфортному взутті, і треба їм трішки розім'ятись, дати порухатись. Є вгору великий палець і всі інші пальчики. Великий палець і всі інші пальчики. Угу. Вгору, а вниз, а вгору, а вниз. Добре. Великим пальцем надавили вниз, всі інші пальці, пальці вгору. Залишаємось і змінили. Да? Великий палець вгору, всі інші донизу. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Тягнемо, тягнемо на себе і тиснемо. Да? От внизу на підлозі ми великим пальцем тиснемо на підлогу. Угу. Є. І ще. Добре. Залишили наш великий пальчик на горі, попробували його порухати вліво-вправо. Да, такий маячок. Там не буде великого руху, але спробувати. Да?
Чотири, та три, два, один. Є. Опускаємо на підлогу, трішечки можна стряхнути, да, дати відпочити. Ставимо ліву ногу вперед і будемо перекочуватись, да, пропрацьовувати всю нашу стопу. На п'яточку, на да, бік стопи, всередину, да, на п'ятку, на зовнішнє ребро стопу, стопи всі пальчики і прокрутили. Угу. Чудово. І ще. Чотири, три, два, один. Ведемо на ребро стопи, залишаємо. Тепер наче будемо замітати. Оп, до себе, до себе, до себе, до себе. Чудово. Чотири, три, два, один. В інший бік. Щось відкидаємо. Угу. Чотири, три, два, один. Є. На, поставили стопу на підлогу, піднімаємо п'ятку, та працює наш підйом стопи трішечки, та, і опустили. Відштовхнули себе, нога в тонусі витягнені і опустили. Угу. І ще. Чотири, три, два, один. Чудово. Крок назад, права нога вперед, на п'ятку. На зовнішній край стопи, всі пальчики і прокручуємо. Прокручуємо, добре пропрацьовуємо свою стопу. І ще. Чотири, три, два, один. Залишаємо, наче щось загрібаємо. До себе, до себе, до себе, до себе. Є. Чотири, три, два, один. І відкидаємо. Угу. Все, що не потрібно. Угу. Чотири, три, два, один. Є. На пальчики стопи, п'ятку підняли, потягнули. Чудово. Назад. Є. Назад. Угу. І ще чотири, три, два, один. Є. Повернули. З цього положення, да? Ми трішки призгинаємо коліна, прокручуємось на п'яточки, стопи у нас пішли в різні боки. Коліна розштовхуємо та толкаємо вперед. Повернулись. В боки, вперед, в боки, вперед. І ще, да, трішечки пружинами наші коліна працюють. Угу. Чотири, три, два, Угу. Один. Поставили, да, відвели в боки, піднімаємо ліву п'яточку, знову, да, підйом стопи, вся нога витягнені. І працюємо ліва, права, ліва, права. Наче себе відштовхуємо в бік. Угу. І наші гомілки працюють. Чотири, три, два. Останній. Угу. Є. На п'яточку, на п'яточку, да? Знову перекочуємось. Угу. Є. Чотири, три, два. Останній. Угу. На п'ятках прокрутились, направили, да? Наші стопи, пальці стоп вперед. І знову на п'ятку, на п'ятку. Штовхаємо половину таза назад і в бік, назад і в бік. Угу. Тягнемо пальці стопи на себе. І ще. Угу. Чотири, три, два. Останній. Раз, два. Добре, тепер на пальчики ми піднімаємо одну половину таза вгору. Угу. І інша. Да? Ліва, права, ліва, права. Змінюємо положення таза. Да? Даємо і тазу трішечки порухатись. Угу. Чотири, три, два. Останній. Є. Повертаємо наші стопи, направляємо пальчики стоп вперед. І наші коліна, да, ми знову їх призгинаємо. Є, потягнулись, потягнулись вперед, штовхнули таз вперед, є. І прокручуємось. Коліна трішечки призігнуті, да? Ми все їх зафіксували. Є. Штовхнули назад, штовхнули вперед. Штовхнули назад, штовхнули вперед. Да? І наші тазостегнові, наші коліна. Угу. Є. Чотири, три, два, да, наче на лижах, хоп, відштовхнулися і штовхнули себе вперед. Два. Угу. Один. Є. Добре, пробуємо коліна. Ведемо вперед, піднімаємо п'яточки і прокрутили коліна, п'ятки, виштовхнулися вперед. Та наче у нас хвиля йде вперед, і ми опустились. Коліна, п'ятки вгору вниз. Коліна, п'ятки вгору вниз. І ще.
Чотири, три, два, останній. Угу. І назад. Тепер ми будемо хвилю робити назад. Коліна. Таз відводимо, виростаємо нагору. Угу. Стопи, коліна, таз, виштовхнули коліна. Таз, виштовхнули коліна, таз, виштовхнули. І ще чотири, три, два, останній. Є. Стаємо трішки ширше. Можливо, да, якщо у вас коврик по-іншому лежить, ширина коврика, або да, так, щоб було ширше наших плечей. Направлені стопи вперед і трішечки закручені всередину. Добре. Ми згинаємо наше праве коліно, да, ліве. У нас навпаки зеркально. Згинаємо коліно, штовхаємо таз вліво, нахиляємо тулуб вправо і повертаємо. Угу. Штовхнули таз, нахилили тулуб. Штовхнули таз, нахилили тулуб. Є. І ще. Чотири, три, два, один. Є. Зафіксували. Та тепер піддаємо таз вперед, вліво, назад. І малюємо такі кола над нашим лівим тазостегновим. Та у нас руху вправо майже немає. Угу. Чотири, три, два, один. В інший бік, назад, вліво, вперед. Да, якщо сегментарно, назад, вліво, вперед. Назад, вліво, вперед. І ми їх м'яко об'єднуємо. Чотири, три, два, один. Залишаємось, коліно слідкуємо, да, щоб воно у нас не завалювалось. Оп, назовні. Ми робимо згинання в тазостегнових та штовхаємо назад. Маківкою потягнулись вперед. Раз, два. Виросли нагору. Згинання і потягнемось лівою рукою вперед. Раз, два. Виросли нагору. Правою. Раз, два. Виросли нагору. І ще. Раз, два. Нагору. Ліва. Угу. Права. І ще два повтори. Та всієї нашої композиції. Ліва.
Права. Виросли. І ще раз. Раз, два. Раз, два. І останній. Раз, два. Чудово. Ми вже, да, ми виходили до паралелі з підлогою, тулуб наш. Тепер ми йдемо трішечки нижче. Ліва рука на праву гомілку і інша рука наша вгору. Залишаємось. Чотири, три, два, один. Дві руки на підлогу. Угу. Долонями потягнули коврик підлогу на себе, маківкою потягнулись вперед. І відштовхнули себе назад. Вперед, назад, вперед, назад. І ще чотири, три. Має трішечки напруження в зоні лопаток бути. Два, один. І знову змінили. Да? Права рука на ліву гомілку і інша рука вгору. Чотири, три, два, один. Дві руки донизу. Робимо вдих. На видиху. Поволі виростаємо. Рол ап. Розкрутили себе. І зробимо те ж саме на іншу ногу. Да? Якщо важко, можна, да, і поставити відео на трішечки замедлений темп. Можна і прискорити, і замі-, е, зробити більш повільнішим. Все залежить від вашого рівня підготовки, да, і як вам на даний момент працювати, і вже в, в підходящому для вас темпі працювати. Згинаємо наше праве коліно та штовхаємо вправо, тулуб відхиляємо вліво. Повернулись. Угу. Чудово. І ще. Чотири, три, два, один. Повертаємо тулуб вперед, вправо, назад. Так, колові рухи. Угу. Чотири, три, два, один. І в інший бік. Угу. Тазом. Чотири, три, два, один. Чудово. Ми йдемо в згинання. Так? Ми працювали вліво-вправо. Тепер згинання вперед, назад. Потягнули сідницями назад. Раз, два. Угу. Виросли нагору. Згинання, потягнулися правою рукою. Раз, два, виросли. І ще раз згинання.
Лівою. Раз, два. Виросли. Так? У нас одна нога навантажується, м'язи напружуються, а інша у нас в цей час тягнеться. І ще раз. Згинання. Раз, два. Виросли. Рукою потягнулись. Раз, два. Виросли. Інша рука. Раз, два. Виросли. Можна прослідкувати, да, за стопом, сводом стопи нашої працюючої ноги, як він в зв'язку з цією вправою піднімається у нас і укріплюється. Ще два. Раз, два. Виростаємо з рукою. Раз, два. Виростаємо. Інша. Раз, два. Виростаємо. І ще раз. Раз, два. Виростаємо. Права. Раз, два. Вгору. Ліва. Раз, два. Вгору. Так? І тепер йдемо нижче. Угу. Є. Ага, розвертаємо себе. Чотири, три, два, один. Дві руки на підлогу. Угу. Маківкою потягнулися вперед, штовхнули себе трішечки назад. Да? Ми і на стопах трішечки зміщуємо центр ваги то вперед, то назад. Потягнули коврик на себе, потягнулися вперед, трішки відштовхнули себе назад. Чотири, три, два, один. Є. Ліва рука, права гомілка, розвернули себе. Чотири, три, два, один. Повернули, втягнули два коліна, таз. У нас копчик, да, направлений назад і вгору. Долоні на підлозі, робимо вдих і на видиху поволі, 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 поволі. Виростаємо, витягуємо за маківку вгору. Збираємо дві наші ноги. Оп, є. Дві ножки разом. Трішечки, да, ще стопи попрацюють і попрацюють а, наш баланс. Утримуємо дві п'яточки разом, виростаємо нагору. Оп, і донизу. Та нам потрібно піднятись вгору, утримати дві стопи разом. Угу. Є, максимально себе виштовхнути. І ще. Оп. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Вгору, да, намагаємось виростати і не роз'єднувати наші стопи, а стискувати наші дві п'яточки. Угу. Чотири, три, два, один. Є. З руками вдих, видих. І ще вдих. Виростаємо, виростаємо, виростаємо нагору. Видих поволі донизу. І ще два.
Останній. Є. Стопи таки залишаються, ми вводимо таз назад, призгинаємо коліна. Да, ми їх добре-добре згинаємо, розвертуть боком. Поставили долоні на підлогу. Угу. Є. Потягнулись маківку вперед, да? Округлились. Потягнулись. Та нам треба таке трішечки розгинання зробити. Округлились. Потягнулись. Округлились. Угу. І ще чотири, три, два. Останній. Є. І з цього положення, да, ми будемо намагатися втягувати коліна. Призігнули, втягнули. Наскільки можемо. Угу. Все індивідуально. І ще. Чотири, три, два, один. Чудово. Призігнули коліна, увели ліву ногу назад, праву. Опустилися на наші п'яточки, да? Витягнули сідниці, залишились на тазових буграх, витягнули за маківкою вгору. І ми зараз спробуємо походити на наших гомілках. Да? Оп, підіймаємо ліво, право, ліво, право. Ага, не втрачаємо рівновагу. Підняли. У нас, да, зараз працює підйом стопи. Ми з ним все ще працюємо, да? Не завалюємось. Оп, підняли, він нас потягнувся. Права, ліва, права, ліва. Угу. Чудово. Чотири, три, два. Останній. Угу. Ставимо дві наші руки на підлогу. Угу. І зараз знову, да, трішки спина, так як у нас все взаємопов'язано, то щось потрошечку підключаємо і всі-всі наші м'язи, структури організму. Поставили долоні, добре себе відштовхуємо назад, округлюємо спину, робимо видих. Тягнемо коврик на себе, робимо розгинання по всій довжині хребта, вдих і ще раз видих. І вдих. Видих. І поволі, поволі, поволі вдих. І ще видих. І вдих. Є. Чотири. Три.
Два. Останній. Є. І залишимось в цьому положенні. Нам потрібно, да, ми майже так в нахилі наш е, живіт, да, грудна клітка, будемо намагатися їх утримувати максимально близько до наших стегон. Тепер нам треба підняти трішечки таз, перенести вагу на руки і підняти коліно. Да? Можливо, трішки важка вправа, але ми можемо, да, зробити хоча б так, оп, по одній. Да? Якщо дуже важко, по одній. А потім дві. Або повторити минулу вправу, да, вирівнятись і по одній нозі. Да? Все в залежності від вашої фізичної підготовки. Але ми все одно пробуємо. Піднімаємо таз і опустились. І опустились. І ще. Да, ми наче округлюємось і вирівнюємось. Піднімаємось, округлюємось і вирівнюємось. І ще чотири, три, два, останній. І чудово. Виростаємо, витягуємо за маківкою вгору, уводимо таз. Да? Зараз ще трішечки потягнемось, зміщуємо таз вліво, а руками потягнулись вправо, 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 вправо. Залишаємось. Чотири, три, два, один. Поволі повертаємось і в інший бік. Угу. Тазом, сідницями. Вправо, руками вліво. Чотири, три, два, один. Повертаємось. Уводимо таз. Та ножки перед собою в схресне зручне положення. Знову витягнути сідниці, залишитись на тазових буграх. Є. І з цього положення, да, стопи намагаємось поставити, з'єднати два коліна, покласти. Стягнули, поклали. Стягнули, поклали. Разом, оп, стисли, поклали. Разом, поклали. Тримаємо спину. Угу. Не провалюємось назад. Чотири, три, да. Мають добре відчуватися наші тазостегнові суглоби. Два. І останній. Угу. Чудово. Ставимо дві стопи разом, обхоплюємо свої ноги. Є, і можемо трішечки розслабитись. Округлюємо спину, потягнулись назад. Видих. На вдиху притягуємо, притягуємо себе, витягуємо за маківкою вгору. І ще раз видих.
Вдих. Видих. Вдих. Чудово. І спина, да, наша має відчуватися, витягуватись, напружуватися. Чотири. Три. Два. Останній. Чудово. Є. Знову ставимось хресно. І трішечки важка, але функціональна така вправа. Ми спробуємо її зробити. Оп, та, нам треба поперекочуватись. Оп, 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 оп. І підняти себе вгору. Є. А, важко, да, на початку. Якщо не виходить, ви просто поперекочувались, да? Оп, і донизу, да, просто поробили цю вправу. Тазом вперед, назад, вперед, назад. Якщо відчуваєте, що далі вже не можете піднятися, ви цього не робите. Да? А, так, щоб не було, щоб ви впали, не дай Бог, чи ще щось. Да? Ви просто перекочуєтесь на сідалічних буграх. Вперед, назад. Да? Але це такий а, а, приклад, да, прогресії, да, що ви можете з цього положення піднятися вгору, що, в принципі, допустимі а, для вас будь-які, будь-які рухи, ви можете зробити все, що завгодно. А якщо ми тренуємось, якщо ми приділяємо собі, своєму тілу увагу, якщо ми робимо правильно це і а, без наругу, да, над своїм тілом, без яких там а, непотрібних навантажень, якщо ми працюємо функціонально, розуміючи, що ми робимо і для чого. Добре, наразі вам дякую. Права, ліва, обов'язково себе похвалити, сказати, які ви молодці, ви старались, були на тренуванні. А, сподіваюсь, стали почувати себе краще і зможете з новими силами, та, піти в день, або якщо це вечір, відпочити після цього тренування, да, розвантаження отримати якесь. А воно, як ви побачили, да, підходить і для ранішньої тренування, коли ми хочемо отримати е, такий заряд бодрості, для вечірньої, коли ми хочемо трішечки розслабитись. І перед великим тренуванням, яке у нас, до речі, вівторок, четвер, субота, повноцінні такі е, годинні тренування, де ми працюємо з нашими м'язами, з усіма м'язами тіла, спина, руки, ноги, прес, все-все-все працює. І ми стаємо ще більш сильнішими, активнішими і вільнішими в своїх рухах. Добре, гарного вам дня, тримайтесь, все буде Україна. До побачення!